А якщо взяти ще один аспект, от ми зараз бачимо наочно, як діють, так би мовити, безпекові гарантії для Ізраїля, да? Ну, через цю війну. А скажіть, от ми зараз можемо і оцінити ці, наприклад, цю угоду і цю підтримку Ізраїлю з боку там Сполучених Штатів. А як ви вважаєте, чи такий рівень підтримки, який Ізраїль отримував ці роки, і що це, так би мовити, перспектива є для України, гарна це перспектива для України, достатня вона для того, щоб ми встояли і забезпечили виживання і розвиток української нації?
Ну, давайте уточнимо, про що йде мова.
Про озброєння, про технології.
Мова йде про озброєння, про технології і про баланс між підтримкою партнера або союзника в даному випадку і опорою на власні сили.
Да. Да.
Безумовно, для нас урок в тому, що в першу чергу треба пріоритетом робити опору на власні сили.
Угу.
І, слава Богу, Україна і по площі, і по населенню, ну і по перспективному, я б сказав, потенціалу вона має більший ресурс, ніж має Ізраїль. З іншого боку, треба оцінювати можливості підтримки з боку партнера. Тобто, про що зараз Ізраїль просить? Про ракети і боєприпаси і про додаткові
Засоби П П О, да?
ну, розвідувальні можливості.
А, розвідувальні, да?
Засобів П П О у них, ну, може, по боєприпасах не вистачає, по е, пускових установках, здається, у них своїх дуже, дуже достатньо.
Ну, тобто, е, зміст, зміст е, запиту Ізраїля, фактично е, вони просять те, що вони, власне, зі Сполученими Штатами і розробляли.
На цьому етапі вони достатньо.
Просто їм не вистачає зараз...
Звичайно, звичайно. І залізний купол, і деякі інші системи – це спільні розробки з Сполученими Штатами, спільне виробництво в деяких випадках. І це очікувано, що союзник Ізраїля, Сполучені Штати, надають їм допомогу. Інше питання, що е, ця допомога, вона має вкладатися в певні сценарії.
Угу.
Той сценарій, який зараз відбувався, напевно, він був трошки неочікуваним, бо очікування були, що Ізраїль е, ну, незважаючи на ті всі внутрішні там зміни і події, він все ж таки перебуває в кращому стані боєготовності, ніж це виявилося насправді.
Якщо брати Україну знову-таки і порівнювати з Ізраїлем, десь за, за тиждень до нападу Хамас з'явився такий документ Держдепу під назвою, здається, «Стратегія розвитку України», якось так, або «Інтегральна стратегія», да, якось, якось так. А там вперше фактично в американському офіційному документі було прописано, що Сполучені Штати бажають забезпечити саме перемогу України, так само було сказано. Але з іншого боку, там було дуже багато розписано про те, що Україні треба зробити, і судову, судову владу, і з корупцією боротися, і так далі. Там дуже багато претензій, так би мовити, до України. А скажіть, чи маємо ми шанси, можливості досягти найближчим часом, ну, наприклад, десь двадцять четвертого року, щоб ми, власне кажучи, отримали так само, як Ізраїль, і технології, і озброєння саме в такому режимі, коли українці зможуть саме спільно робити з американцями, з британцями. Зараз поки що є один проєкт, про який кажуть офіційно, це розробка і виробництво великого безпілотника з Францією. Да? Великий безпілотник, який буде літати двадцять чотири з Туреччиною там трішечки менші, да?
Ну, з Туреччиною ми розробляємо також безпілотні.
Вони тактичного, будемо казати так, плану, а от саме такого...
Ну, спільні розробки, навіть збірка, так би мовити, західних зразків, але нами це теж перспективні проекти.
Да. Да, да. Тобто, на ваш погляд, ми можемо розраховувати вже зараз на це? Чи нам треба ще домашню роботу якусь робити відповідно до цього документу?
То це ми від Ізраїлю вже відходимо, та хоча там...
Ні, ми не відходимо, ми ж порівнюємо нас з Ізраїлем. Наскільки ми з Ізраїлем.
Дивіться, це широка тема, яку ви підняли, і деякі речі, ну, я можу коментувати, деякі стосовно, наприклад, судової влади або Д Б Р, або прокуратури, напевне, треба іншого фахівця. От. Я можу говорити про що? Що е, якщо ми все ж таки пам'ятаємо про цей контекст війни в Ізраїлі, то там е, так само, як і в Україні, але ну, умовно так само, були порушені деякі базові принципи безпеки.
Угу.
Воєнної безпеки, безпеки державної, безпеки громадської. Ну, давайте просто перелікуємо. Масові заходи поблизу кордону з ворожою територією, якою був сектор Газа, проводилися без належної охорони з боку поліції, там, структур безпеки.
Ну да, да.
На кордоні ті навіть сили і засоби перебували недостатньо озброєними, не мали належних дозволів на самостійне відкриття вогню. Ми всі звикли ставити приклад Ізраїлю, що вони в постійній готовності, у них там зброя знаходиться вдома. Виявилося, що вони це все змінили, і, можливо, когось там пістолет якийсь був, але автоматичну зброю вони почали складати так само, як у нас, в кімнатах для зберігання зброї. От, і е, кібербезпеку ми вже згадували, і так далі. Далі. Деякі базові принципи, навіть згадаємо розвідку. Ну, я знаю, ви трошки мали до цього відношення.
Угу.
Я пам'ятаю, ну, ста- станд, стандартний е, навчальний урок по відпрацюванню, наприклад, дій в засаді. Там на повороті якесь дерево повалили посеред дороги, підійшла якась колона чи е, машина ворога е, з одного боку, кулеметник чи автоматник починає обстрілювати. Інстинкт всіх е, ворогів в цій колоні повернутися туди і почати відстрілюватися. Група нападу розвідників з протилежного боку закидує гранатами, штурмує.
Ну так, да.
Буквально те ж саме, але на стратегічному рівні відбулося і тут. Довгий час, ну, нагадаємо, що палестинська автономія складається з двох, з двох частин. Одна частина, західний берег ріки Йордан, знаходиться на, сход, на східній частині Ізраїлю, а, а на південно-західний сектор Газа, між ними Ізраїль. Тобто весь час відволікалася увага подіями на західному берегу. А в секторі Газа всі сиділи тихенько і накопичували зброю. І коли вся увага сил безпеки Ізраїлю, за їхньою оцінкою, була зосереджена на схід, ударили, так би мовити, з тилу. От, е, нам треба такі ж самі базові речі подивитися, які порушуються у нас. Ну, на жаль, це не лише там корупція серед судів там, е, і в інших місцях. Якщо у нас загалом в судах е, більше двох тисяч, здається, вакантних посад, у нас суддів не вистачає. Не кажучи вже про те, що у нас ліквідовані воєнні суди, і в цивільних судах обмаль взагалі фахівців, які можуть судити. От, у нас йшла розмова про омбудсмена, про захист прав військовослужбовців, але нічого поки що не зроблено, навіть навпаки, я би сказав, ця проблема захисту прав військовослужбовців, що втома самих військових вже зростає, що незадоволення тим, що відбувається в тилу, ця проблема зростає, реакції не видно якихось дій у відповідь. Це може стати проблемою. Конкретною проблемою, ну дивіться, я нещодавно дивився структуру Міністерства оборони в тому ж контексті боротьби з корупцією. В країнах НАТО, ну, найпростіше подивитися на досвід Сполучених Штатів Америки, великий. У військовому відомстві є дві особи, які призначаються Конгресом. Це секретар, ну, найвищі особи,
Угу.
яких номінує президент. Секретар, тобто міністр. І друга особа – це інспектор General, генеральний інспектор. Його призначає Конгрес, він відповідає за е, законне використання бюджетних коштів і е, за захист прав військовослужбовців. Ну, у них там, в їхній системі це люди, і інспектор, і омбудсмен в одній особі. У нас немає ні того, ні іншого. По е, структурі, яку затверджував міністр колишній Резніков, е, інспекція Міністерства оборони була підпорядкована одному з заступників міністра оборони. <laughs> Навіть не міністру, навіть не першому заступнику, не кажучи вже ж там про номінування президентом.
Про незалежність ми взагалі тут не кажемо.
Абсолютно.
Да.
Ніякої незалежності інспекції апріорі не може бути. І ми бачимо результати. І за ці базові, базові е, порушення е, управлінської е, системи, ну, в оборонному відомстві е, країни, яка хоче стати країною НАТО, ми в тому числі е, зараз маємо проблеми, що нам вказують на корупцію. Е, пам'ятаєте, недавно в Т Ц К, ну, коли, як їх називали раніше військкомати, зараз територіальний центр комплектування соціальної підтримки, дуже довга назва.
Да, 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 да.
Т Ц К кажуть. Було багато проблем, зняли всіх керівників, кудись їх там відправили. Ну, я знаю, хтось пішов командиром бригади, хтось ще кудись пішов. Подивіться, знову ж таки, як системно у нас організовано. Якщо дивитися системно, хто за що відповідає, у нас за організацію призову, за е, мобілізаційну підготовку, за всі ці питання, хто відповідає?
Ну, командування сухопутних військ.
Управління ні, за функціонал.
Угу.
Управління персоналу Генерального штабу Джей один. Е, на сайті Міноборони все як НАТО вимагає. А в реалі кому вони підпорядковуються?
командуванню сухопутних військ. Я не уявляю генерал-полковника Сирського, який відповідав за оборону Києва, потім відповідав за Харківську операцію, зараз знову там задіяний зі своїм штабом, щоб він мав достатньо часу, щоб це відповідати.
Ну так.
І що ми маємо? Два тижні, перепрошую, два місяці тому було проведено з цих Т Ц К ціле окреме засідання Ради національної безпеки і оборони, на якому десяток, а може більше посадових осіб, міністр внутрішніх справ, голова НАБУ, НАЗК, Д Б Р, там, Ес Бе У, і всіх не, не запам'ятаєш. Вони протягом, напевно, годин двох розказували, що треба робити, кому вони розказували. Ну, напевно, міністр оборони, начальнику Генерального штабу головкому, які є членами. Чи був там Сирський, я, чесно кажучи, не знаю. От, але це ж, вибачте, це системна проблема.
Але навряд чи.
І е, хто був ініціатором цього, я, на жаль, не знаю. Навіть мої джерела не можуть згадати, при кому ця система була базово зрушена.
Ну, е,
І я до чого приводжу ті приклади, ну, просто які мені відомі, що в нас є багато базових порушень. У військовій юстиції, що стосується військового відомства, у нас служба правопорядку так і не стала через популістські інтереси окремих колишніх посадовців, не стала адекватною воєнною поліцією. В неї немає достатніх повноважень. Військового судочинства на належному рівні у нас немає. Боротьби з корупцією системної в Міністерстві оборони немає. Організації мобілізаційної підготовки, мобілізації системної, ефективної у нас немає. І починаєш дивитися на оці базові речі, тому те, що нам пишуть і вказують, ну, чесно кажучи,
абсолютно справедливо, да?